Вдома і стіни допомагають. На Кіровоградській трасі у гаю десантників провели черговий чемпіонат країни з велокросу. Його учасниками стали двісті п'ятдесят велогонщиків з двадцяти шести команд. Змагання присвятили пам'яті заслуженого тренера України Олександра Заворотнього, який віддав велоспорту більше сорока років життя.
Цей тренер дуже багато вклав в розвиток велоспорту в місті Кіровограді, в області, в Україні, зусиль для того, щоб велоспорт був знаний український не тільки на Україні, а й у всьому світі. Ми знаємо, що він підготував такого визнаного майстра велоспорту, як Олександра Сергійовича Симоненка, триразового чемпіона світу, срібного призера Олімпійських ігор в Сіднеї.
Саме з легкої руки Олександра Заворотнього свого часу розпочали облаштовувати трасу у гаю десантників, розповідає Олександр Куценко.
Більше десяти років тому завдяки Олександру Івановичу Заворітньому була знайдена ця траса, зроблена, вложено дуже багато зусиль для того, щоб вона відповідала всім нормам для проведення такого рівня, як чемпіонати України.
Сьогодні ж ця траса щорічно приймає біля десяти всеукраїнських стартів з велокросу та маунтенбайку.
Не самая сложная в Украине, но она очень техническая. Она, вот, что касательно техники, она, наверное, самая техничная в Украине. То есть она, нельзя сказать, что она очень простая, но здесь больше как бы идет на технику.
На останніх у нинішньому році велозмаганнях у гаю десантників виступали чемпіони України, переможці міжнародних змагань. Один з них – член національної збірної кіровоградець Артем Шевцов.
Я участвовал в, неоднократно в чемпионатах Украины в этом году, повыигрывал по маунтинбайку, прошел первый кубок по кроссу, э, был в- лидером. И сейчас готовимся к чемпионату Украины.
Був налаштований спортсмен виграти і ці змагання.
На эти соревнования у меня планы на победу.
Согласно поданных заявок и по вызову всем строиться за красным флажком.
Участников очень много и очень большая конкуренция, но постараемся выиграть.
Вся команда на линию старта никто не приближает. Только
Золото чемпіонату Артем Шевцов здобув у велоестафеті разом із земляками Олексієм Науменком, Ігорем Кротом та олександрійцем Яном Пастушенком. Золотий почин старших збірників області підтримав Кирило Царенко, який фінішував першим у груповій гонці серед юнаків. Третім тут став ще один кіровоградець Владислав Шутко. Також перші місця посіли у велоестафетах наші юнаки та юніори. Срібло чемпіонату здобули дівчата, а жіноча команда стала третьою. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.